Громадські слухання у Максимці розпочались спільною молитвою за Україну та щасливу долю українського народу. Жителі села хвилиною мовчання пом'янули пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Сільський голова згадав трагічні події двадцятого лютого на Майдані, коли спецслужби розстрілювали мирних громадян.
Коли стояли правоохоронні органи, члену Беркуту, Беркуту, Грифон, спецслужби з автомату, снайперів розстрілювали людей. Люди були, людьми було вкрито, трупами було вкрито цілий берег, де знаходиться квітковий годинник, так званий, в місті Києві.
Вину за трагічні події на Майдані сільський голова кладе на людей, які були чи навіть є до цього часу у партії регіонів. Ці люди причетні і до інформаційного зомбування жителів Сходу та Півдня країни.
Ми до того докотились з цими регіоналами, що ми є бендеровці. Наші хлопці зараз в Сибіру, телефоную, спілкуюся з ними. Найпуща людина, яка там є, тобто бомж, ти звідки? З України, бендеровець. У Луганську люди, є сільський голова, з яким я спілкуюся, люди приходять з роботи додому, перш ніж зайти в хату, він йде під, під, під кроваттю і іще бендеровця. У людей страх. Я не можу зараз усвідомити, коли ми будемо десь їхати на Східну Україну і до родичів чи до близьких, як, ми, як нас будуть представляти там у тих регіонах.
Говорили під час громадських слухань і про часткову мобілізацію, яка оголошена в державі. Сільський голова закликав всіх небайдужих записуватись до лав українських збройних сил. Віталій Хопта переконаний, що в селі є гідні люди, які будуть відстоювати рідну країну.
На сьогоднішній день є таке припущення, що кожні, кожна громада, кожен населений пункт повинен створити або партизанський загін, або таке ополчення селян. Тобто для чого? Для того, щоб не, не виїжджати за межі області, за межі району, але відстоювати інтереси у громади.
Кожна громада повинна створювати партизанські загони, переконані в Максимці. Таким чином жителі будуть захищені та готові до ймовірного наступу ворога. Крім питань власної безпеки та суспільно-політичного життя України, селяни обговорювали і проблеми населеного пункту. Голова доповів про благоустрій та вивезення сміття. До речі, за минулий рік зелені вивіз твердих побутових відходів обійшовся у сімдесят вісім тисяч гривень. Також жителі Максимця занепокоєні підпорядкуванням місцевого ФАПу Бистрицькій амбулаторії. Люди переконані, медзаклад має відноситись до Зеленської амбулаторії. По цьому питанню є вже звернення громади та рішення сесії Зеленської сільської ради. Таку ж пропозицію громада підтримала і на сході селян.
Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває.
Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та й поможуть москалеві господарювати. Із матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.